Псалом шістдесят сьомий. Боже, будь милостивий до нас і поблагослови нас. Нехай осяє нас обличчя Твоє, аби пізнали на землі Твою дорогу, спасіння Твоє між усіма народами. Нехай прославляють Тебе народи, Боже, нехай прославляють Тебе всі племена, нехай радіють і веселяться народи, тому що Ти судиш людей справедливо і владарюєш на землі племенами. Нехай прославляють Тебе народи, Боже, нехай прославляють Тебе усі племена. Земля дала свій урожай. Бог, наш Бог, благословив нас. Нехай благословляє нас Бог, і хай бояться Його всі краї землі. Боже, будь милостивий до нас і поблагослови нас. Нехай осяє нас обличчя Твоє, аби пізнали на землі Твою дорогу, спасіння Твоє між усіма народами. Нехай прославляють Тебе народи, Боже, нехай прославляють Тебе всі племена, нехай радіють і веселяться народи, тому що Ти судиш людей справедливо і владарюєш на землі племенами. Нехай прославляють Тебе народи, Боже, нехай прославляють Тебе усі племена. Земля дала свій урожай. Бог, наш Бог, благословив нас. Нехай благословляє нас Бог, і хай бояться Його всі краї землі. Псалом шістдесят сьомий. Боже, будь милостивий до нас і поблагослови нас. Нехай осяє нас обличчя Твоє, аби пізнали на землі Твою дорогу, спасіння Твоє між усіма народами. Нехай прославляють Тебе народи, Боже, нехай прославляють Тебе всі племена, нехай радіють і веселяться народи, тому що Ти судиш людей справедливо і владарюєш на землі племенами. Нехай прославляють Тебе народи, Боже, нехай прославляють Тебе усі племена. Земля дала свій урожай. Бог, наш Бог, благословив нас. Нехай благословляє нас Бог, і хай бояться Його всі краї землі.